Співробітники Служби безпеки та Національної поліції викрили організоване злочинне угрупування, яке близько року систематично розкрадало нафтопродукти держпідприємства на Полтавщині. До організації оборудки причетні посадовці однієї з філій Укргазвидобування. За цей час вони завдали шкоди державі на понад мільйон гривень. Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому під час чергової спроби крадіжки.
У ході обшуків, проведених за місцями проживання фігурантів, вилучено 16 автомобілів, які використовували у незаконній схемі, майже 5 тонн викраденого газового конденсату, службову документацію. Організатору схеми та двом активним учасникам, яких затримали на гарячому, повідомлено про підозру за частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службового становища, вчинене організованою групою. Іншим 10 фігурантам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України.
Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.